Цикл новорічних свят в Тернополі розпочнеться із запалення вогнів на головній ялинці нашого міста 16 грудня о 17 годині. Цьогоріч традиційний Дід Мороз з Снігуркою не відкриватимуть святкування Нового року в нашому обласному центрі.
У нас буде персонаж -- Хранитель таємниць наших тернопільських і Миколай, який буде вводити нас в Новий рік. Якраз буде вихідний день, я гадаю, якщо нам погода буде сприяти, то ми відкриємо ялинку, святково запалимо її, так як традиційно ми це завжди робимо.
Більшість грудневих заходів заплановано провести для найменших мешканців Тернополя.
Свято ж Миколая буде відбуватися традиційно. Вистави розпочинатимуться в 11 і о 14:00, і на третій день так само буде в Березіллі для соціально незахищених верств, тобто для дітей, окремо буде така вистава.
Окрім святкових ранків для малечі, відбуватимуться в Тернополі акції, концерти, літературно-мистецькі та багато інших заходів. Дату і час можна уточнити на сайті міської ради, зазначив Олександр Смик.